Добрий вечір. Ми продовжуємо нашу рубрику «Битва за реформи». Сьогодні у нас в гостях Оксана Сироід, Українська правнича фундація. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Оксана, одна з ключових дійсно реформ для України – це, це реформа судоустрою. Але, на мій погляд, це одна з найскладніших реформ. Занадто сильний, сильна протидія цій реформі. І взагалі, чи буває чесний суд? Чи можна через якісь реформування зробити так, щоб ну, судова система була достатньо незалежною?
Так можна і так треба, і так воно робиться у цивілізованому світі, скажімо так. І, звичайно, що це не, це не є простий шлях, але він передбачає дуже прозорі законом встановлені механізми добору суддів, підвищення кваліфікації суддів, незалежності суддів, відповідальності суддів. І тоді, якщо ми будемо мати і суддівського самоврядування, і якщо ми будемо мати всі ці механізми е, присутні у е, системі е, судів, тоді ми будемо мати суд... незалежність е, і, от, власне, те, що ви казали, тобто цю справедливу систему судочинства.
Як, на ваш погляд, ось цих речей, добор, кваліфікація, відбір, самоврядування, яка з найслабкіших ланок?
Е, ви знаєте, за нинішніх умов дуже складно сказати, яка з них найслабкіша, тому що вони частково встановлені у всі. Але з огляду на те, на останні події, особливо події Євромайдану, я би сказала, напевно, що в нас найслабкішою є ланка відповідальності суддів. По-перше, тому що ця процедура, з одного боку, вона не гарантує незалежності суддів, знову ж суддів в процесі притягнення їх до адміністратив... до, до дисциплінарної відповідальності чи е, е, звільнення їх з посади. Так? Тобто ми не маємо тих процедур, які би забезпечували е, ну, то, те, що судді, ті, які треба, будуть покарані, а ті, які не треба, не будуть покарані.
Угу, угу.
Тобто дуже часто впродовж останніх років система притягнення до відповідальності використовувалася виключно як інструмент тиску. Тому я би сказала, що це є одна з найслабших ланок у е, системі судівництва.
Угу, угу. І е, розуміючи це, от ви казали, що ви достатньо давно почали працювати над самою ідеєю реформи. Ви працюєте над нею? Над нею?
Ну, почали, ця ідея виникла ще у дві тисячі п'ятому році, е, і почали ми працювати ще, коли міністром був Сергій Петрович Головатий. В межах Міністерства юстиції була створена національна комісія, яка почала, власне, з реформи судівництва. І от тоді почалася робота над цим законопроектом. Законопроект був підготовлений е, Я зараз вже не можу точно сказати, в якому році. Він довгий час проходив експертизи, в тому числі висновки отримував Венеціанської комісії. Але після, власне, після приходу до влади Януковича законопроект був прийнятий у тому вигляді, в якому він є сьогодні, нинішній закон про судоустрій і статус суддів.
Угу.
І е, тоді декілька людей, зокрема е, Сергій Васильович Ківалов і пан Андрій Портнов, вони зробили все можливе для того, щоб система е, стала дуже залежною від політичного впливу.
Угу.
Тобто формально інститути збереглися, інститут добору, інститут відповідальності, і, і наче інститут незалежності, але вони були сформовані, тобто на горі самі були побудовані такі зв'язки, що всі ці інститути, вони отримали велику залежність від політичного впливу.
Ну, це у нас традиційний такий підхід, коли у нас залишають форму, але вихолащують суть. Да? Е, і все-таки е, зараз якби ви спробували повернути цю суть до тих, суть тих ідей, які ви, власне, закладали в цей законопроект. І е, з якого кроку, з якої, з якого з законів або з якого з реформ ви почали?
От так, це дуже хороше запитання, тому що декілька, деякі проблеми, які є сьогодні у системі судівництва, вони пов'язані з проблемами в самій Конституції України. І е, в зв'язку з цим, е, безумовно, ми прагнемо внесення змін до Конституції саме в частині, яка стосується е, судоустрою, статусу суддів і судочинства, для того, щоб позбутися певних проблем. Другий рівень проблем – це є закон про судоустрій і статус суддів. І зараз також група в межах реанімаційного пакету реформ працює над підготовкою законопроекту про судоустрій, закону про судоустрій і статус суддів в новій редакції. Але, безумовно, ми намагалися якомога швидше забезпечити прийняття, забезпечити підготовку і сприяти прийняттю закону, який би дозволив би притягнути, по-перше, до відповідальності тих суддів, стосовно яких є, ну, скажімо так, вимога суспільна, так, притягнення їх до відповідальності в зв'язку з порушенням, таким вульгарним порушенням прав людини під час розгляду справ, пов'язаних з Євромайданом. Це перше. А друге, відсторонити максимально від процесу прийняття рішень у судовій системі тих осіб, знову ж таки, які мали вплив на судову систему під час цього періоду. Тобто це йдеться передусім голови судів, їхні заступники, члени Вищої ради юстиції, члени кваліфікаційної комісії. Ну і це те, власне, що нам вдалося досягнути сьогодні.
Перше, що я запитаю, як чим чином вам вдалося це досягти. Мені от дуже сподобалася ідея, як це так, від відсторонити адміністративних осіб від прийняття рішення су-, су-, е, суддею. Тобто, ну, це взагалі повна автономія або повна відповідальність судді. Але, мабуть, без ем, такої автономії не може бути відповідальності. Тобто він оста-, е, е, останнє лице, яке приймає рішення, винна людина чи не винна, і він має бути, ну, і незалежним в цьому прийнятті рішень. Але все ж таки, як вам вдалося, е, ну, саме драматизм цих двох днів, якщо можна?
Е, так, ви абсолютно, знову ж таки, праві в тому сенсі, що суддя є абсолютно, має бути незалежний повністю у прийнятті рішень. Але е, ну, я це ж пригадала е, фразу судді на прес-конференції, е, яка була в п'ятницю, котра сказала, що я не отримала жодного, жодної вказівки від е, чи жодного впливу з боку е, політиків чи представників виконавчої влади. Всі свої Всі вказівки я отримала безпосередньо від голови суду. Мені здається, що це один з найпоказовіших прикладів. Тобто, фактично, суд, голови судів виконували функції посередників при, під час передання оцих от політичних замовлень, так, до низу, до безпосередньо суддів. І, е, на жаль, це, ну, тобто, були певні механізми, які це дозволяли, так, бо суддя, голова суду мав певні механізми впливу на суддю. І, ну, наше завдання було це, це, це трошки, як, наскільки нам це вдалося, принаймні в межах цього законопроекту, послабити, а в майбутньому повністю цього позбутися. Ну, а що стосовно драматизму останніх дій, е, я думаю, що більшість глядачів, напевно, слідкували за перебігом цих подій, які відбувалися. І, е, хоча, <laughs> знаєте, це також така цікава ситуація, тому що я думаю, що ніколи з'їзд суддів не мав такої уваги громадськості, яку він, яку він отримав вчора.
<laughs> Чудово.
Тому що це завжди було таке собі кулуарне зібрання. Ніхто навіть не знав, що існує таке зібрання, як з'їзд суддів, ніхто не розумів, що вони роблять, для чого вони збираються. І, в принципі, це нормально, бо це є орган суддівського самоврядування, мав би бути, та, який мав би приймати якісь рішення, які стосуються тільки суддів, але не вчора. Вчора це, чому це стало таким об'єктом пристальної уваги з боку громадськості, тому що, по-перше, з'їзд суддів, який мав відбутися вчора, він складався переважно із, власне, із голів судів, так, і їхніх заступників.
Поточних, тобто саме тих, які були призначені політиками, так, політи-, попередньою політичною владою.
Ті, які є зараз, та, які були призначені. Він був так сформований, і він так був сформований навмисно, і він мав відбутися навмисно саме вчора. І одним з, я би, ну, я би оцінювала й дві загрози. Перша загроза, яка була, це обрання суддів Конституційного суду.
е, яких бракує сьогодні, так, е, у Конституційному суді. І цілком ймовірно, що ці кандидатури, які мали би розглядатися, вони б могли би, тобто їхня участь могла би бути використана для подальшого повернення, скажімо, чи відновлення режиму Януковича в Україні.
Угу, угу.
І всі це усвідомлювали, це не таємниця, всі про це говорили, і це була дуже велика небезпека. Друга небезпека, я не знаю, чи більша, чи менша, але це було те, що суддівське лобі дуже сильно лобіювало, власне, не розгляд, так, або скасування цього закон, законопроекту, який сьогодні був прийнятий. І, е, власне, коли, якщо б відбувся з'їзд суддів, вони би могли заявити, що вони вже все провели, вони вже самі видозмінилися, так, самі оце люструвалися, і нам вже не потрібні ніякі додаткові зміни, бо от вони вже всі питання проблемні розглянули і все вирішили.
Угу, угу.
І, е, власне, розуміючи ці загрози, була така, був такий сильний спротив громадськості, який, власне, і не допустив ані, по-перше, не допустив проведення з'їзду суддів вчора. І вчора зібрався Комітет Верховної Ради, який працював разом з засіданням робочої групи. Ми розглядали це сім з половиною годин. Це до, готуючи законопроект до другого читання, розглядаючи всі поправки, і, тобто громадськість разом з політиками, і ми досягли от цього компромісу, який, власне, сьогодні був проголосований у Верховній Раді.
Угу. Скільки голосів було за, проти?
двісті тридцять чотири сьогодні ми от...
А, а як ви оцінюєте, чи сьогодні були якісь в сесійній залі спроби завалити цей документ, законопроект?
<laughs> Мені, на жаль, не пощастило спостерігати за цим, бо я була присутня на іншій зустрічі. Але так, це були, наскільки я розумію, що законопроект е, повертався, так, тому що не з першої спроби він був проголосований, але ще, ну, тобто його не проголосували, потім перший раз голосували за повернення до цього питання, не вдалося отримати кількість голосів, тоді другий раз проголосували за повернення, і, власне, тоді двісті тридцять чотири за повернення і двісті тридцять чотири за, за сам закон.
З четвертої, якщо не помиляюсь. Угу.
Ну, е, я би сказала, ну, я, хоча я є противник таких от маніпуляцій, так, і навіть стосовно законотворчого процесу, це не є правильно, так, але, мабуть, те, що так депутати намагалися, я б сказала, у відчаї це все-таки розглянути, мабуть, вони також відчували і розуміли цей тиск, який е, чинить громадськість е, стосовно цього запитання.
Це дуже от важливо, що, дивіться, ми протягом двох днів мали таку певну битву за е, справедливість судочинства в Україні. І е, вчора в цій битві прийняла участь громадськість, далі прийняли естафету фахівці, які сім з половиною годин працювали над поправками, і, власне, сьогодні залучилися депутати, які аж з четвертої спроби е, прийняли цей законопроект. Тобто це чудовий приклад ну, співпраці або хоча б естаф...
Співпраця.
передачі естафети від одної ділянки до іншої. Тобто це дуже, ну, наразі зараз приймає естафету медійщики, які пояснюють, що саме відбулося за ці два дні. Ну, і я думаю, що це чудовий приклад для наступних реформ, які будуть. А, до речі, все-таки, які ключові тези, от саме того, тих законів, які були прийняті, ну, то мені зрозуміло щодо е, притягнення до відповідальності тих е, суддів, які порушили права людини, це зрозуміло, а от по другому законопроекту, які ключові тези, що, що, чому він такий важливий для нас?
Того закону. Це не, це один законопроект, просто в ньому є два блоки, фактично самостійних.
Угу.
Один блок – це є тіло законопро... закону вже тепер, так? Ну, він ще не підписаний, але він вже закон. Це є, власне, те, що стосується притягнення до відповідальності цих суддів, то практично перевірки.
Угу.
Це там не є стільки притягнення до відповідальності, скільки перевірка. Тобто створений механізм, на підставі якого людина може звернутися, будь-хто фактично, і ініціювати перевірку стосовно судді, який був причетний до порушень прав людини під час подій, пов'язаних з Євромайданом.
Угу. Угу.
Так? Це один блок. Інший блок, він закладений у прикінцевих і перехідних положеннях закону. І там фактично передбачені зміни до закону про судоустрій і статус суддів, а також до законів про Вищу раду юстиції і Кодексу адміністративного судочинства також. І ці зміни стосуються, передовсім, це звільнення з посад усіх голів суддів і їхніх заступників. Тобто це фактично з моменту набрання чинності цим законом, то після того, як підпише його виконуючий обов'язки президента України, і після того, як він буде опублікований і набере чинності, з цього моменту всі голови судів, які є сьогодні, вони перестануть бути такими. Крім того, будуть так само звільнені з посади, вважатися такими, що звільнені з посади всі члени Вищої ради юстиції і члени Вищої кваліфікаційної комісії. Тобто це, це головні...
Це, це повна зміна керівництва судів по всій країні.
Так.
Це
Тобто фактично це ті органи, які притягали суддів до відповідальності і які повністю, ну, я би сказала, несуть тягар ганьби, так, за ті всі події, які відбувалися.
до відповідальності, так. Да. Угу.
Більше того, цим людям, які займали посади у орган, в цих органах, тобто в Вищій кваліфікаційній комісії, Вищій раді юстиції, вони не зможуть обіймати більше ці посади, тобто там встановлена заборона, що ті, хто були членами цих органів до набрання чинності цим законом, вони більше таким, тих посад займати не зможуть.
Це вже певна ілюстрація.
Це вже люстрація, саме так. Окрім цього, передбачені дуже важливі механізми подальшому формування оцих от адміністративних посад. Тобто з цього, з моменту набрання чинності цим законом, голови судів більше не будуть призначатися зверху ніким, а будуть обиратися зборами суддів кожного суду шляхом таємного голосування і строком лише на один рік. Як на мене, це дуже такий ефективний спосіб, якби Я би сказала так, зробити цю посаду не, не такою привабливою, <laughs> так?
Угу.
І е, змусити е, суддів, які будуть прагнути ту, ту, утримати цю посаду, та, от, їх, вони повинні бути зацікавлені зробити щось для колективу, а не для тих, хто зверху.
Цю посаду? Для того, для того, щоб залишитися на другий рік, так.
Так, чи залишиться на другий рік, чи принаймні не зганьбити себе.
Не, не, не зганьбити себе і залишитись в цьому колективі з нормальними стосунками, так.
Так. Так. Це є також важливо дуже, і що також важливо, хоча нам не вдалося, тобто громадськість, на жаль, не відстояла цього пункту, що до делегатами на з'їзд суддів, тобто це основний орган суддівського самоврядування, мали би обиратися делегати також від кожного суду шляхом голосування. Так? Це була позиція громадськості. Це би нам забезпечило дуже таке правильне представництво. На жаль, члени комітету е, вважали, що тоді буде дуже сильно домінувати, будуть дуже сильно домінувати е, судді судів перших інстанцій і судів загальної юрисдикції.
Угу.
І їх чомусь це дуже лякало, хоча, як на мене, це прекрасно, тому що, ну, я не, оскільки в нас суд, розумієте, ми вважаємо, що всі судді рівні у своєму статусі, то чому вважати, що суддя, який з місцевого суду, він має бути чи дурніший, я не знаю, чи, чи чого він має бути гірший, ніж суддя, наприклад.
Угу. Ну, це, мабуть, таке ще в нас відношення, тобто ми, ми ще не, не, не згодні погоджуватись, що інша людина має, е, ну...
<laughs> Так. Вони рівні, вони пройшли однаково, вони пройшли однакове тестування, однакову перевірку, вони отримали однаковий доступ до посади. Чому ми боїмося їхньої присутності в органах суддівського самоврядування? Я навпаки вважаю, тобто до свого досвіду, я знаю дуже багатьох суддів з місцевих судів, вони нічим не поступаються і є дуже часто, можливо, і достойнішими від суддів, там, навіть вищих суддів. От. Але, на жаль, нам не вдалося цього відстояти. Все-таки буде посеред, ну, якби проміжний орган, буде конференція суддів, яка буде, власне, обирати делегатів. Але при цьому, що хоча б вдалося відстояти, що делегатами однозначно не будуть е, судді, які займають адміністративні посади. Тобто більше голови судів не будуть делегатами на з'їзд. Це категорія.
Угу. Тобто зараз в суді ми вибираємо три, три особи, тобто голова, його заступник
Е, е, так.
і, і, і той делегат, який... який...
Ну, в цій ситуації на конференцію, а конференція буде вже на суд вибирати, але, ну, в принципі, так.
Угу.
Тобто
Ну, це таке певне розподілення обов'язків, яке, ну, фактично, да, не дозволяє узурпувати одному судді, одній особі різні функції.
одні, так,
Ну, це чудово. Добре, який наступний крок?
Наступний крок, так, я думаю, що у нас ще багато битв попереду, тому що попереду, е, передовсім законопроект, закон про судоустрій і статус суддів у новій редакції, тобто законопроект, над яким, власне, працює зараз робоча група. І там більш системно, ну, якби системний підхід, власне, до цих змін. Тобто тут ми точково їх охопили тільки для того, щоб максимально полегшити життя нинішнім суддям, так?
Угу.
А там буде більш системний підхід. Ну і, звичайно, зміни до Конституції України, без яких, якби, деякі речі, які є принциповими для очищення системи судової, вони є неможливими. І над цим ми також працюємо.
На ваш погляд, коли буде готовий законопроект про статус суддів?
Він на завершальній стадії. Я думаю, що це буквально ще, може, один-два тижні, і він буде готовий до внесення до Верховної Ради.
Ну, це нам сигнал, щоб ми не розходились, були готові, <laughs> щоб громадськість так само прийняла участь і...
Так, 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 так. Він.
Ну, я сподіваюся, що це не буде потрібно, але тим менше, щоб ми були готові, якщо потрібно. Дякую. Я е, поздравляю вас, поздравляю нас.
Дякую дуже.
Це, е, е, ну, власне, вибачте, ми ще, мабуть, тоді на, на завершенні маємо показати нашим глядачам е, саме ті драматичні події, які відбувалися вчора, бо, е, власне, е, ну, це такий був, можете вже запускати, е, це був такий е, важливий момент в сенсі того, що е, Майдан, ну, він, це вулична така, да, акція, да? Ви розповідаєте про те, що ваше е, напрацювання, ваша робота почалась там над змінами ще з дві тисячі п'ятого року. Це певна революція в експертному, ну, не в експертному, а в розумінні сутності, да, цих реформ. Зараз ми бачимо, що депутати голосують, але все-таки мені здається, що без вулиці, без того, що відбувалося вчора на цьому засіданні, ми могли втратити ці напрацювання.
Я повністю з вами погоджуюся. Так. Це був переломний.
Тобто це був ключовий момент.
Тому дуже важливо, що вчора з'їзд суддів не відбувся. Дуже важливо сьогодні прийняти цей законопроект і на нових принципах, на принципах дійсно суддівського самоврядування обрати делегатів на з'їзд суддів.
Щоб ви всі розуміли, що в цьому законопроекті. По-перше, всіх е, голів суддів і заступників голів суддів звільняють з їх адміністративної посади. Чому ми вчора е, блокували з'їзд суддів? Тому що якраз туди зібралися от якраз голови судів, які попризнач... були призначені Януковичем. Тому е, велика дяка всім тим, хто вчора не допустив цього е, корупційного шабаша суддів, які хотіли вчора призначити своїх представників в Конституційний суд, в атестаційну комісію і так далі. Тому ви помітили, жодних політичних сил вчора не було. Ні «Батьківщини», ні «Удару», ні «Свободи». Просто люди. Тут просто важлива інформація по сходу.
Що депутати від партії регіонів, від комуністів розказували, що виходять мирні громадяни, проти яких воює влада. Ці мирні громадяни, в кавичках, які зараз перебувають в управлінні Служби безпеки. Я наголошую, шановні українські громадяни, тисяча одиниць вогнепальної зброї, вісімсот автоматів, двадцять вісім снайперських гвинтівок, три крупнокаліберних кулемета, дві сотні гранат.
Отже, я поздравляю вас, Оксана, поздравляю всіх нас з цим важливим кроком в реформі судочинства в Україні. Ну і сподіваюся, що наступні кроки незабаром будуть і будуть не такими драматичними, як цей ролик.
Дякую. Я вам дуже дякую за запрошення, за можливість висловитися. Я також на це щиро сподіваюся.
До побачення, до наступних зустрічей.